Втомилися від того, що реклама не дає продажів, а маркетплейси приносять лише витрати? Можливо, ви вже навіть запускали власний магазинчик, але все скінчилося хаосом, факапами та самотніми картками товарів. Ми агенція «Ціль», і ми допомагаємо бізнесам не просто гратися в e-commerce, а почати на цьому реально заробляти через маркетплейси, S E O, дизайн, таргетовану рекламу та стратегічний супровід. За п'ять років ми прокачали понад шістдесят ніш і вивели десятки магазинів на прибуток від трьохсот п'ятдесяти тисяч до мільйона гривень щомісяця. У цьому відео коротко про те, хто ми такі, чим ми займаємося та як можемо допомогти саме тобі. Проте для тих, хто додивиться це відео аж до кінця, буде невеличкий бонус. Це безкоштовна консультація від спеціалістів нашої агенції, тому обов'язково дивіться це відео уважно та до самого кінця. Поїхали! Це агенція «Ціль», яка вже понад шість років допомагає бізнесам продавати онлайн на рівні прибуткової системи. Ми працюємо з підприємцями, яким потрібно не просто трохи трафіку, а результат, системність та контроль цифр. Що саме ми робимо? Ну, по-перше, ми прокачуємо магазин на Prom, Rozetka, Etsy, Хорошоп, Shopify, Епіцентр, саме в контексті маркетплейсу. Від технічного запуску до масштабування продажів. Запускаємо таргетовану рекламу в Google та Meta, яка приводить не просто кліки, а замовлення. Пишемо S E O-оптимізовані тексти, будуємо контент-воронки, налаштовуємо аналітику. Робимо бренд-дизайн, упаковку товарів, банери, візуальне оформлення для маркетплейсів і реклами. А головне, все це поєднуємо в єдину стратегію, а не розтягуємо на десять підрядників. У вас є продукт, у нас є команда, яка допоможе його продати. Системно, продумано, з розумінням ніші. В чому ж різниця між просто маркетологами та нашою агенцією? Ну, по-перше, ми не працюємо за брифом та до побачення. Ми занурюємося в кожен проєкт клієнта так, наче це наш власний проєкт. Відповідно, кожне наше рішення – це не імпровізація, це продумана система. Ми не продаємо шаблонні послуги, ми будуємо стратегію під ваш бізнес. Ми не міряємо ефективність виходом у плюс на око, ми орієнтуємося на цифри зростання та чіткий R O I. Ми не кидаємо клієнтів через місяць, ми супроводжуємо, адаптуємо та масштабуємо. Співпраця з нами – це не просто запустив і чекаєш, поки щось працює. Це системний структурований процес, де кожен етап під контролем. І, до речі, якщо ви хочете е, переконатися в цьому не на моєму слові, а на фактах, тоді прошу вас е, з радістю перейти на наш сайт. В описі ви можете знайти посилання і ознайомитися з нашими кейсами. Тобто ви переходите в сайт, шукаєте розділ кейси і вже там обираєте свою нішу або платформу, на якій ви продаєте. Це може бути Prom, Rozetka, Etsy, все відфільтровано, вам потрібно лише Обрати фільтр, за яким ви хочете шукати кейс, який відповідає вашому бізнесу, і переконатися в тому, що наші результати – це реальність, а не вигадка. Починаємо ми, звісно, що з аудиту. Аналізуємо вашу нішу, конкурентів та поточну ситуацію. Шукаємо слабкі місця та точки зростання. І тут увага! Пригадуєте, я казала, що варто дивитися це відео е, з особливою увагою. І ось чому, оскільки ми на безкоштовній консультації можемо провести безкоштовний міні, невеличкий аудит вже вашого бізнесу абсолютно безкоштовно, у разі того, якщо ви зацікавлені дійсно в наших послугах. Тому обов'язково переходьте в опис за безкоштовною консультацією і абсолютно безкоштовно отримаєте вже певну вигоду для вашого бізнесу. Ну і після аудиту, звісно, що йде стратегія. Ми формуємо персоналізований план просування конкретно під вашу ситуацію. Які канали запускати, у що варто вкладатися. Ну і далі, звісно, що йде оптимізація, без неї нікуди. Запускаємо рекламу Google, Meta, Etsy, Prom, Rozetka. Регулярно аналізуємо результати, коригуємо ставки, тестуємо нові гіпотези, все на живих цифрах. І найголовніше це те, що ми не зникаємо. Щотижня трекаємо показники, щомісяця даємо звітність, оптимізуємо рекламу та картки товарів тощо, тощо під сезонність та тренди. Завжди постійно поруч з вами. Замість хаосу – структура, замість догадок – цифри, замість одного спеціаліста – команда вузьких спеціалістів, яка працює синхронно. Якщо ви хочете не просто спробувати, а нарешті побудувати прибутковий онлайн-бізнес, тоді залишайте заявку на безкоштовну консультацію в описі під цим відео. Так, це безкоштовно, але це не ознайомча бесіда, це реальна стратегічна сесія, на якій ми розберемо вашу нішу і поточну ситуацію, покажемо, де втрачаються гроші і клієнти, і дамо чіткі кроки, з чого почати вже зараз. А далі вирішуєте лише ви – рухатися з нами, працювати самостійно чи шукати інші варіанти. Ну що ж, а я дякую тим, хто дивився це відео аж до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатися на цей канал, оскільки тут виходять багато корисних відео для підприємців. Ну що ж, всім до зустрічі! Це була агенція «Ціль». Ми ставимо цілі та досягаємо їх.